Друзі, двадцяте червня. Пропоную огляд кількох ранніх сортів персика. Оце зараз перед нами Річмей. Він повністю дозрів. Цей персик вже деякі рвали, думаю, що п'ять днів назад точно. Повністю м'якенький. Це тут у нас маточникове дерево, з якого ми беремо черенки. Дуже соковитий сорт. Плоди в нього такі середнього розміру, просто це дерево не загружене. І особливість цього сорту, він любить плодоносити на верхушках гілок. Тобто тут е, потрібно дуже обережно, коли обрізку робити, щоб не укорачувати гілки. Далі поруч у нас ще зелений або майже дозрівший, я думаю, що технічна зрілість сорт Sugar Time, дуже популярний. Тут плоди набагато красивішого темно-червоного забарвлення. От, і м'якоть така плотна. Зараз для прикладу візьмемо, бачите, який колір. Це дерево взагалі не проріджувалося, тому вони трошки змільчали, скажімо так. Він іде мені, якщо я не помиляюсь, десь тиждень після Річмея, цей сорт. І для прикладу ще є такий цікавий сорт іспанської селекції Extreme шість. Ну, це дерево у нас з цих ранніх сортів найбільш, найбільш обліплене плодами. Проріджування тут взагалі не проводилося, ну, бо це знов-таки це маточникові дерева. Тим паче Extreme це у нас не основний ранній сорт в нашому розсаднику. Плоди тут такі десь вісімдесят, сто, сто п'ятдесят грам може бути в середньому. Ну, він ще зелений. Цей сорт уже дозріває після Sugar Time, там, якщо не помиляюсь, тиждень чи буквально пару днів. Зараз для прикладу. Хоча він твердий, але він набагато солодший, тобто дуже-дуже смачний сорт. Як на мене, то Sugar Time це з цих трьох сортів, ну це як на мене, мені здається, це один навіть з найсолодших сортів, скажімо так, в загальному. Але серед раннього сегменту, мені здається, це найкращий сорт на даний момент. Да, ось так виглядають. Правда, в нас був весною град, і тому плоди трошки поцокані. Але менше з тим. Річмей. Ось він. І Sugar Time.